Ні, з суддєю треба поговорити, що це за випадки. Почекайте, давайте не закривайте злочинця, на якого викликано безпосередньо. Відійдіть, не суперечте, не супротивляйтесь. Відійдіть, я ж не нападати, треба. Шановна, представтесь, хто ви, що ви і чому ви покриваєте злочин. Дивіться, приїхала поліція, поясніть, на якій підставі, хто ви такі, представтесь, покажіть документи, чи ви дійсно це, чи ви просто халат наділи чорний. Шановна, дивіться, от той злочинець, якщо покриваєте злочин, свідомо не дали ухвалу, ви покриваєте злочинні дії. Шановна, ви супротивляєтеся, ви відмовляєтеся, так? Розслідувати, от ви знаєте, та є. Давайте не шепіться, робилося. Да, ви фіксуйте, тому не треба на це. Дивіться, тут ще якісь типа прокурори. О, дивіться, йдіть сюди, це теж злочинець, бо тому що він участвує в злочинній групі, на яких має бути це. Представте, хто ви такі. Шановний, дивіться, оце злочинець теж покриває. Він участвує в це, от фіксуйте. Він не представляється, це непонятна особа, яка себе веде.